Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож про найголовніші події третього жовтня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят третя доба широкомасштабної війни. У ніч на третє жовтня РФ запустила по Україні сто п'ять шахедів. Ударні БПЛА росіян збивали над п'ятнадцятьма областями України. Зокрема, вдалося ліквідувати сімдесят вісім ворожих шахедів. Також у ніч на третє жовтня під прицілом ворога вкотре опинилась Харківщина.
У нас було е, кілька керованих авіабомб, влучання по місту Харкову. Е, наразі це Салтівський район, влучання безпосередньо у багатоквартирний житловий будинок. Працюють на місці підрозділи Де Ес Ен Ес, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, розгорнутий штаб на місці. Наразі відомо про вісім людей, які отримали поранення. Е, є руйнування декількох фактично поверхів у житловому будинку. Е, під завалами можуть перебувати люди. Наразі ця інформація ще перевіряється. Буде зроблений повністю поквартирний, побудинковий обхід. Фактично в цьому районі вибити знову, як і при таких атаках, сотні, можливо, навіть тисячі вікон. Наразі там будемо вже робити все можливе для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цього удару.
Станом на зараз вже дванадцять постраждалих, п'ятьох госпіталізували. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захисника з Буковини нагородили Золотим хрестом від головнокомандувача Збройних сил України. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Йдеться про військовослужбовця вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Василя Гаїну із села Шипинці. Він нагороджений найвищою відзнакою сержантського та рядового складу Зе Ес У. Почесний нагрудний знак від Олександра Сирського захисник отримав за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. На Буковині відкрили меморіальну дошку ще одному герою, який віддав життя за незалежність України. Пам'ятний знак воїну-земляку Іванові Каштальяну розташували на будівлі школи, в якій навчався захисник у рідному селі Баламутівка, що в Юрковецькій громаді. Подія зібрала представників місцевої влади, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, духовенства, вчителів, учнів та родичів героя. Меморіальну дошку освятили, до неї також поклали квіти та лампадки. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада.
Одинадцятий Варшавський безпековий форум завершився у столиці Польщі. Щорічна дводенна зустріч, присвячена безпеці, зібрала у Варшаві політиків, експертів та журналістів, які займаються питаннями безпеки. Більшість тем форуму були присвячені Україні, а саме баченню перемоги у війні, необхідності інвестицій в українську оборонну промисловість та реальні кроки партнерів для підтримки України. Зокрема, піднімалися питання стосунків між Україною та Польщею. Як зазначив голова Київського безпекового форуму у прямому включенні телеканалу «Еспресо», Польща надалі залишається нашим добрим сусідом і потрібно протистояти провокаціям, направленим на те, щоб зруйнувати наші відносини.
Ми дуже легко можемо шукати ворогів. Набагато складніше знайти друзів. Я вважаю поляків нашими друзями. Так, у нас є невирішені історичні проблеми, але ми їх вирішували двадцять років тому. Тоді, коли Іоанн Павло Другий сказав: «Простіть і будьте прощені». І зараз необхідно вирішити питання ексгумації. Нам, як Україні, треба зробити перший крок. Принаймні, це моя позиція. Для того, щоб мати вищу моральну силу по відношенню до всіх наших союзників, в тому числі і Польщі, і, відповідно, Польща так само повинна зразу негайно відновити е, е, пам'ятні знаки на українських могилах. Це наше драматичне минуле. І в цьому драматичному минулому, трагічному, треба поступити по-християнськи з двох боків. І тому я хочу концентруватися не на історії, яку треба вирішити, і яку треба склонити голови і зробити те примирення, яке в нас вже було два десятки років тому, просто продовжити їх. Я хочу концентруватись на сьогоденні і на завтра. Тому що Польща наш ключовий союзник в членстві України в НАТО. Польща наш ключовий союзник в членстві України в Європейському Союзі. Польща, якщо ви подивитеся по обсягу валового внутрішнього продукту, по обсягу економіки і коштів, які дала Польща, ну вона, вона на перших шпальтах. Якби всі так давали, як Польща, то я переконаний, що Україна би е, вже давно зробила свій контрнаступ. Тому е, я дуже шаную українсько-польські стосунки. І зараз той недобрий запах, який з'явився ні з того, ні з сього в наших стосунках, він повинен бути знищений.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в етері телеканалу «Еспресо», дивіться одразу після випуску новин «Теми дня». Готовність чернівців до опалювального сезону, невдалі торги за територію колишнього тролейбусного депо та додаткова підтримка Є С міської інфраструктури водного господарства. Чернівецький міський голова підбив підсумки вересня під час прес-конференції. Про підготовку до ймовірного блекауту та про те, чи зменшиться кількість поривів на міському водогоні, вже готова розповісти моя колега.
Станом на початок жовтня Чернівці повністю готові до опалювального сезону. Про це міський голова розповів журналістам. Проте наголосив, що з настанням холодів важливо враховувати можливі довготривалі відключення електроенергії. На цей випадок ще влітку місто отримало когенераційні установки. Як розповів Роман Клічук, дві з них готові запрацювати вже від початку опалювального сезону.
Генераційних установки дві, це мова йде в загальній сукупності, це на три мегавати, які мають бути розміщеними і розміщені на, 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 на більше котельнях, це, це котельня номер один і номер три, вони мають бути ну, точно всі працювати з початком опалювального сезону.
Решта установок наразі в процесі монтажу.
Є ще приватний інвестор, який звернувся до міської влади з розміщенням когенераційних установок з загальною потужністю на вісімнадцять мегаватт. Зараз на сьогоднішній день йде мова, щоб встигнути до початку опалювального сезону, вони мають змонтувати мінімум дві. А до нового року вже скільки встигнуть, тому що насправді це величезна обсяг роботи.
Порушили на прес-конференції й питання нещодавнього аукціону з продажу території колишнього тролейбусного депо, який успішно не відбувся. Як зазначив Роман Клічук, така ситуація виникла через те, що суд наклав арешт на одне із приміщень. В результаті аукціон довелося скасувати.
Відбувся підпал, чомусь це їх було два. Відкрилася кримінальна справа з дивним таким з підґрунтям про можливість порушення охорони праці на Чернівецькому тролейбусному управлінні, якого там вже немає дванадцять років. Але ця, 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 ця справа була відкрита, рішення суду на, наклався арешт на одне із приміщень, що унеможливило про, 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 про проведення аукціону.
Зараз міськрада подала апеляцію та оголосила аукціон знову. Як наголошує міський голова, звернення щодо придбання цього об'єкту були. Тож сподівається, що за другим разом все ж вдасться його провести.
Я сподіваюся, що ми все-таки, ну, ми вже оголосили, що знайдеться інвестор. Ми розуміємо, що в час війни це великі кошти. По-друге, не забуваємо, що це побудувати торговий центр – це ще колосальніші кошти. Але ми би, би, би хотіли, щоб в місто зайшов інвестор, який побудував би хороший такий то, то, торговельний центр з різними різноманітними послугами для жителів міста.
Крім того, Чернівці отримують майже двадцять мільйонів євро. Це додаткові грантові кошти Є С, які будуть спрямовані на модернізацію міської інфраструктури водного господарства. За словами Романа Клічука, планують покращити систему водопостачання, водовідведення і очищення у Чернівцях.
Йде мова по закупівлю е, Лі- лі- Лічильників облікових, мова йде про засувки, це мова йде по, по заміну моторів, які є вже енергоємкими, є застарілими, то, то там величезний перелік. Це йде мова по, по, по заміну водопроводу Чернівців до Дністра, там на, на самих аварійних ділянках, і мова йде за, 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 за заміну ділянок водопроводу по території міста.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Через росіян вона була змушена покинути свою домівку та виїхати з рідного міста ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, це не зломило її, а дало наснаги жити далі та реалізувати себе в таких складних обставинах. Це історія про Наталію Верещагіну з Луганська, якій тренування не лише допомогли отямитися від пережитого, а ще й перетворилися на професію. Тож продовження циклу сюжетів про вимушених переселенців, які реалізували себе на Буковині, дивіться уже за мить.
Громадська організація, яка мене запросила в якості сьогоднішній день е, навчаюсь
дві тисячі чотирнадцятий рік поділив життя Наталії Верещагіної на до та після. У щасливе материнство та перспективну роботу увірвалася війна. Після окупації Луганська російськими військами та потрапляння під обстріли, жінка з родиною була змушена шукати порятунку на відносно безпечніших територіях України.
з використанням арт-технік. Да, з громадською це вже безбожно. Це я по губам офіційно, але знову ж таки там не можна розголошувати.
Після кількох переїздів наприкінці дві тисячі двадцятого року пані Наталія приїхала до Чернівців. Упродовж цього періоду та після повномасштабного вторгнення від постійного стресу рятували тренування.
Я постійно тренувалася, знаходячись в Чернівцях, бо, в Чернівцях, бо я розуміла, що фізична активність вона має бути, і я пропагандую це знаходити час для тренування, тому що події життя, яке, в якому ми зараз живемо, воно важке, і саме через тренування наш організм може стабілізуватися, <clears throat> бо через тренування виходить стрес.
Втім, з часом пані Наталія усвідомила, що готова і сама стати тренеркою. А для того, щоб розпочати підприємницьку діяльність у цьому напрямку, пройшла кілька навчань. Серед них вагому роль відіграв ю ві Хаб, який допомагає жінкам у розвитку власної справи. За більш ніж рік своєї діяльності цей хаб став тим майданчиком, завдяки якому жительки Буковини дізнаються, як відкрити свій бізнес, розширити його і як податися на грант для цього. Наразі вже відбулось п'ять хвиль навчань, стартує шоста. Окрім того, для учасниць проводять і цілу низку заходів, спрямованих на розвиток бізнес-навичок.
Я отримала знання, я отримала нові знайомства, я отримала коло однодумців, я поринула в атмосферу підприємець, я пройшла захист бізнес-плану. Це все страхи, З якими я йшла паралельно, я заявляла про себе, я рухалась, чого і вимагає наше життя. Постійного руху, постійного розвитку, постійного подолання чогось для того, щоб двері або відкривалися, або зачинялися для того, щоб відкрилися нові.
Тож наразі Наталія Верещагіна стала фізичною особою-підприємицею. Основною діяльністю є проведення фітнес-тренувань у теплий період на свіжому повітрі. Серед учасниць переважають жінки.
Тренування проходять в форматі поєднання кардіо вправ з силовими вправами. Також є в кінці замінка, да, або це розтяжка для того, щоб був комплекс, оскільки тренування має свої певні моменти, які я як тренер маю це все внести в програму тренувань.
Пані Наталія наголошує, провадженням власної підприємницької діяльності прагне допомогти країні, адже саме від розвитку бізнесу та сплати податків залежить розмір нашого державного бюджету.
Таким чином я допомагаю, я і люди, які відкривають е, свою діяльність як ФОП, вони працюють на благо нашої країни, на міць нашої країни, на те, щоб наша країна була незалежною, сильною державою.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Три пожежі протягом минулої доби виникли на території Чернівецької області. Так, другого жовтня в селі Кам'янка займання виникло в гаражі. Пожежу помітив власник та намагався самотужки її погасити. Сусіди, які прийшли на допомогу, викликали службу порятунку. Вогнеборці ліквідували займання на площі вісімдесят квадратних метрів. Утім, врятувати гараж та автомобіль, який знаходився всередині, не вдалося. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є несправність електричної системи автомобіля. Того ж дня у селі Форойс нагорів житловий будинок, а інша пожежа сталася у селі Рідківці. На Буковині судитимуть жителя Чернівецького району, який незаконно заволодів чужим автомобілем. Ним виявився двадцятиоднорічний, раніше судимий житель Красноїльська. Відомо, що він викрав легковик ВАЗ, який належить п'ятдесятип'ятирічному жителю Чернівецького району. Буковинцю, причетному до скоєння кримінального правопорушення, загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Побачимось завтра о цій же порі. На все добре.